Ну, давайте, друзі, вип'ємо за падіння Великої імперії. <laughs> Вона дуже довго боролася із демократією і нарешті, здається, її перемогла. Дональд оголосив створення робочої групи для боротьби з антихристиянськими упередженнями в законодавстві та урядових структурах. Цікаво, християнство йде в наступ, друзі. Антихристиянські твердження у федеральному уряді будуть жорстоко покарані, і Пем Бонд буде очолювати цю групу. Трамп підписав указ після виступу на національному молитовному сніданку, де у Вашингтоні за нього молилися. Просто помазаний Богом Трамп, голова якого уникла кулі, але <laughs> якимось чином так і не сповнилася мізками, буде хрестовим походом відстоювати християнські цінності.
I also signed an order to cut off all taxpayer funding to any institution engages in the sexual mutilation of And now my own Congress passed a bill permanently banning criminalizing sex changes on children and forever ending the lie.
І ніякої гендерної ідеології в школах.
We're joined by Corey's wife, Helen, who was his high school sweetheart, and their two beloved daughters, Allison and Kaylee.
Знову Трамп згадав про своє прострелене вухо, але цього разу, ну, принаймні, подякував тим, які врятували його життя і віддали один із них своє життя.
That my life was saved that day in Butler for a very good reason. I was saved by God to make America great again. I believe that.
О, ні, знову, Боже, Господи, будь ласка, відкрий нам свою волю нарешті. Можливо, ти не збирався рятувати цього чувака, можливо, це була інша воля, скажи, бо поки що я її не розумію. На холера було рятувати оце чувидло від цієї самої кулі, щоб він уже другий раз підряд перед усією країною заявляв про богообраність, помазаність просто. Скажіть мені, будь ласка, от, шановні християни, трясця усіх деномінацій, я поки що не розумію цієї богообраності, яка цим чоловіком керує, аби із країни, на яку напали і 3 роки гамселили просто в нерівному бою, цей чувидло, ось ця ходяча Божа воля, цитуючи Дональда Трампа, примушувала цю країну повзати на колінах для того, щоб випрошувати зброю, яка мала бути в нас, в нашому домі, яку нас примусили віддати під їхні будапештські гарантії, меморандуми і всіляку фігню, яка не варта була папірця для підтирання заду. Скажіть мені, будь ласка, що це за така прекрасна Божа воля, шановні християни Америки?
Build on that foundation to create a more peaceful and prosperous future for the entire region. A lot of things are happening in the Middle East. People have been talking about that so much lately with everything going on with Ukraine and Russia. So a lot of things are happening in the Middle East. It's a rough neighborhood, actually. I'm also working tirelessly to end the savage conflict in Ukraine. Millions of Ukrainians and Russians have been needlessly killed or wounded in this horrific and brutal conflict.
Дональд Трамп говорить, що він працює інтенсивно, аби припинити конфлікт, оцей просто кровопролиття і безжальний конфлікт в Україні, між Україною та Росією. Це конфлікт, друзі, це вже не війна.
Адже мільйони людей без толку абсолютно загинули. Пардон, Доналде, але смерть цих людей мала значення, вона мала сенс. Вони загинули за свободу. І вони загинули тому, що у них відібрали свободу і їхній вибір бути вільними. Україна могла б не захищатися, якби хотіла бути диктатурою, якби хотіла просто жити з народом баганосцем. Але Україна обрала бути вільною і обороняти свободу свою та свободу демократичного світу. Це не були безцільні і беззмістовні жертви.
With no end in sight. The United States has sent hundreds of billions of dollars to support
Дональд Трамп створює, по-перше, false dilemma, те, що називається фальшивою дилемою. От в нас немає кінця цій війні, просвіту немає, безкінечна війна, тому обирайте на фоні ось цього жахіття, яке я вам намалював, будь-який мир, який я вам запропоную. У вас не має навіть виникати запитань до цього миру, адже будь-який мир ліпше, ніж війна. Ну та. Тому з однієї сторони я буду малювати чорні картини, а з іншої сторони буду підсовувати абсолютно програшні рішення. Не просто програшні, а рішення, які приведуть до ще більшої трагедії. Просто воно не здатне мислити стратегічно. Друга проблема, яку він постійно нагнітає, це фреймування України суто як дирявого гаманця.
Ukraine's defense with no security, with no.
Бачите, ми дали на захист України шалені кошти без будь-яких гарантій, без будь-яких фінансових гарантій. Тобто про фінансові гарантії Трамп переживає, а щоб надати Україні військові гарантії і таким чином убезпечити будь-які розтрати, а більш того, дати гарантії, які будуть співставні з Будапештським меморандумом і з ядерною зброєю, яку в Україні відібрали. Ні, про це ми не говоримо.
Do you want to keep it going for another 5 years? Yeah.
Ось, бачите, тут відразу йде дилема. Що, ви хочете ще 5 років війни? Неначе ми обираємо між 5 роками війни і миром. Да, от якщо зафреймувати так, 5 років війни і мир. Ну да, то ви прокляті любителі війни, яструби, ай-яй-яй, хочете знищити Путіна. Він не розбирається з причинно-наслідковими зв'язками, він не показує, що варіантів є насправді більше, ніж два, і що за ці варіанти також відповідальний він. І якщо він зараз почне тиснути на Україну і блокувати допомогу, а він почав блокувати допомогу Україні, то він автоматично стає співучасником геноциду проти українського народу. Сполучені Штати сьогодні із рішенням президента Сполучених Штатів стали співучасником геноциду і цієї війни проти українців.
You would say Pocahontas says,
Баганосці, рогоносці.
Ну, тобто, християнський фашизм триває. З однієї сторони закручуємо гайки, будуємо міліцейську державу, в договорняки йдемо з відвертими диктаторами, вбивцями і терористами, але при цьому потрібно натягти на себе паєткову рожевеньку шапочку святоші богом вибраного, янгелка, якого врятували для особливої місії Make America Great Again. Шановний, ти або труси одягни, або хрестика зніми. Оці молитви, фу, гидота. З однієї сторони вони моляться, в них молитовний сніданок, а тут же він іде і влаштовує пекло своїм сусідам, канадцям і мексиканцям. Фу, перепрошую, це така хрінь, такі подвійні стандарти. О, великий Доналд, папа Доналд.
Thank you very much. From the patriots of Lexington and Concord to the heroes of Gettysburg and Normandy, from the warriors who crossed the Delaware to the trailblazers who climbed the Rockies, and from the legends who soared at Kitty Hawk to the astronauts who touched the moon.
О, про ветеранів згадали. Тепер вони вже не сосунці, не лохи, а вони вже герої.
Americans have always been the people who defied all odds, transcended all dangers, made the most extraordinary sacrifices, and did whatever it took to defend our children, our country, and our freedom.
А що змінилося, Доналд?
And as we have seen in this chamber tonight, that same strength, faith, love, and spirit is still alive and thriving in the hearts of the American people. Despite the best efforts of those who try to censor us, silence us, break us, destroy us, Americans are today a proud, free, sovereign, and independent nation that will always be free.
Proud, серйозно, американці сьогодні щасливі і горді за свою націю. Шановні, можливо, це лише моє оточення, але ну якось я не чую від них, що вони пишаються своєю нацією. Мені соромно за цю кринжатину. Я уявляю, як тим свідомим американцям, які розуміють, що ну, от вони не могли нічого вкоїти і вдіяти, але виходьте, шановні, на протести принаймні.
And we will fight for it till death. We will never let anything happen to our beloved country, because we are a country of doers, dreamers, fighters, and survivors.
Тобто американці будуть боротись за свою улюблену країну до смерті. А зрозуміти українців і їхню мотивацію вижити в цій війні і гарантувати для себе безпеки не просто на словах якогось там Доналда, богомобраного помазанця. Шановний, якщо тобі на обличчя полилась якась олія, то не обов'язково свята олива з небес. Тут він не може зрозуміти українців. Тобто американці, вони мають право на відстоювання своєї країни, померти за свою країну з почуттів патріотизму. А українці це так, це якась там фігня відбувається, конфлікт якийсь там відбувається. Подвійні цікаві стандарти. Я думаю, Сполучені Штати мають виплатити Японії репарації за те, що вони розбомбили Японію двома ядерними боєголовками, двома бомбами. Та. І взагалі-то Японія на них не нападала. А ще, друзі, вони мають виплатити репарації за літак. Та, ось той самий терористичний літак то 11 вересня. Адже на нього нещасного в небі напали дві вежі-близнюки. Він просто летів і нікого не чіпав, вони оп, і на нього напали. Якось не готові вони до перемовин, до миру, встановлення миру. О, ні, не готові. Шановні американці, треба переглянути вашу історію.
Our ancestors crossed a Vast ocean, strode into the unknown wilderness and carved their fortunes from the rock and soil of a perilous and very dangerous frontier. They chased our destiny across a boundless continent.
Бла-бла-бла.
They built the railroads, laid the highways, and graced the world with American marvels like the Empire State Building, the mighty Hoover Dam, and the towering Golden Gate Bridge.
Серйозно, найвільнішу цивілізацію вони збудують, яка коли-небудь була на землі.
They lit the world.
Що ви роззнаєте про свободу, шановні?
We're going to lead this nation even higher, and we are going to forge the freest, most advanced, most dynamic, and most dominant civilization ever to exist on the face of this earth.
Подивіться хоча б на Європу, далеко не ходіть. Фу. Фу.
We're going to create
Це якесь глухе неосередньовіччя, дигітальне неосередньовіччя повчає весь світ лекцію про свободу. Ви взагалі знущаєтеся, люди.
the highest quality of life, build the safest and wealthiest
Яка highest quality of life? Подивись на стандарти життя в Данії, поїдь в Фінляндію, поглянь, як живе Швеція. Які у вас highest quality of life? Фу, американці, попустіться. Годі літати в небесах.
and healthiest and most vital communities anywhere in the world.
Ага.
We are going to conquer the vast frontiers of science, and we are going to lead humanity into
Які Vast Frontiers of Science? Ти ж заблокував усі дослідження, ті програми, які виділялися кошти вашим конгресом. Одномоментно. По суті, перервавши ланцюжки досліджень. Про яку science йдеться? Про яку там передову науку? Хто? Ці самі талановиті люди, яких ви тепер назвали мігрантами, нелегалами, будуть вам робити цю science. Ви ж їх назвали всіх клінічними психами, гвалтівниками. Людей, які мали взагалі-то підіймати вашу країну, рухати вашу економіку.
space and plant the American flag on the planet Mars and even far beyond.
Even far beyond, да, вставте собі цей флаг в Марс і поза нього також, <laughs> поза його межами. Давайте face Льоні, Льоні, хочу побачити face Льоні Маска, де? Великий Льоня, Леонід, Леонід. А, Леонід уже в Марсі, в нього свій Марс під час виступу, тому. Да, демократи просто виходять з залу, це просто <laughs> треш.
And through it all, we are going to rediscover the unstoppable power of the American spirit.
Більш відірваного від реальності спікера давно не бачив.
And we are going to renew unlimited promise of the American dream. Every single day we will stand up and we will fight, fight, fight for the country our citizens believe in and for the country our people deserve.
Fight, fight, fight. Давай ліпше build, build, build. Годі fight. Давай щось будувати, Доналде, годі руйнувати. Ось це його установка деструктивна з самого першого дня. Вона продовжується далі. Як була ця риторика деструктивна, така ж і деструктивна стратегія його дій. Точніше, там стратегії немає, там є хаос. Із окремих тактик вони всі деструктивні.
My fellow Americans, get ready for an incredible future because the Age of America has only just begun. It will be like nothing that has ever been seen before.
Він просто
Thank you. God bless you, and God bless.
Безжальними словами Дональд закінчив свою промову, адже Golden Age of America тільки почався. Ось він застібнув свою ширинку перед аудиторією, перед великою нацією зі словами "Golden Age of America has just begun", друзі. Золотий дощ Америки лише починається. Ну, шановні, my dear fellow Americans, I wish you to survive and I wish you to take as a good example of democracy the best countries of Europe and, of course, Ukraine, which stands for democracy not in words but in real actions. If you want to live in a free society, come to Ukraine and fight for freedom together. <laughs> Це пиздець, шановні.